Діти війни без шансу на лікування. До Дніпра почали привозити із зони АТО малечу, яка позбавлена належної медичної допомоги. В усіх пацієнтів тяжкі і застарілі хвороби, і ушпиталити їх нема куди, бо ж їхні клініки фактично зруйновані війною. Зарадити дітлахам вирішили українські військові. Обіцяють не заспокоїться, аж доки не допоможуть кожному, хто потребує лікування. Малих пацієнтів навідала Ольга Волинська.
То, что непривычно, у нас стреляют, а тут как-то тихо все.
дванадцятирічний Єгор та його дев'ятирічний брат Максим ніяк не звикнуть до тиші. У рідному Світлодарську діти щодня чули вибухи на околиці. Нині ж обидва в обласній дитячій лікарні Дніпра. У хлопців тяжкі вроджені вади нирок, що потребують серйозного лікування.
Мама узнала, что можно поехать в Днепро. Мы поехали на обследование. В нашей больнице не, нельзя было такое сделать, как тут.
Мама хлопців розповідає, раніше возила лікувати синів до Донецька. Відколи триває війна, дороги туди нема. Нині ж не натішиться, що має можливість обстежити та лікувати дітей у Дніпрі, та ще й безоплатно.
В тех условиях, в которых мы живем, ну, там у нас даже врачи не все врачи. А вот. Поэтому там обследования, те же анализы, которые биохимия и многие другие, у нас не делают. Слава богу, что нашлись люди, которые привезли нас сюда.
Опікується тяжкохворими дітьми ось цей чоловік.
Подразделения в зоне АТО, руковожу этим подразделением.
Борис – професійний вояк. В АТО служив розвідником. Після демобілізації зібрав команду однодумців і разом із ними почав вивозити хворих дітей на мирні території.
Выехать к больным нельзя. В машине нет отопления, в больнице нет отопления, нет воды. Медицинскую помощь оказать людям практически невозможно, врачей нет. Мы э, выявляем тех, кому нужна помощь, привозим их в Днепр.
Нині на лікуванні восьмеро дітей з Донеччини з тяжкими задавненими патологіями нирок, серця чи легенів. Більшість потребує операції.
Эти детки все с тяжелой врожденной патологией. Она не вылечивается иногда одним оперативным вмешательством. И они сейчас, в силу того, что там это сделать невозможно, э, дообследуются, получат квалифицированное лечение в наших стенах.
Двоє з евакуйованих дітей – вихованці сиротинців. тринадцятирічного Олексія вояки доправили з Бахмута. Хлопчикові вже зробили складну урологічну операцію.
Леша, расскажи, пожалуйста, как ты себя чувствуешь сегодня?
Нормально.
Нормально. Вчера ребенок перенес операцию.
Нині малий потроху оговтується та куштує подаровані смаколики.
А это кто принес?
Военные.
Военные?
Да.
Это проект, рассчитанный на достаточно долгий период времени. Пока не будут решены проблемы в рамках этого проекта, мы не остановимся.
Ольга Волинська, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.